Всім здоровки! Радий вас вітати в експериментальній рубриці під назвою «Пивний підкаст». Власне, сенс цієї рубрики буде полягати в тому, що я буду максимально так ненапряжно та досить детально вам розказувати про якусь техніку. Тому якщо комусь на моєму каналі не вистачило відосиків, під які можна поїсти, це саме такий, тому насолоджуйтесь. І так, сьогоднішній наш герой — це танчик Т-10. Чому він? Тому що нещодавно засвітилося відео, де його начебто розконсервовують. Можливо, це взагалі не так, його просто переганяють з одного музею в інший, але оскільки народ хоче інформації, я її зобов'язаний надати. О, до речі, а що це за півний підкаст, якщо не було, власне, звуків пива? Опа, Хінекен сьогодні. Тепер можна починати. І так, Т-10 – машина, яка по факту з'явилася на заміну ІС-3. І це насправді досить смішно, тому що багато хто вважає, що ІС-3 був майже що ідеальним. Ні, ІС-3 був далеко не ідеальним, і у мене на каналі є відео окремо про ІС-3. Можете подивитися і зрозуміти, що з ним було не так, а що було так. І вам не здається, що якось дуже дивно, що такий шикарний ІС-3 потребував заміни у вигляді, не то щоб абсолютно, але все ж таки нового танку? Давайте розберемося. Глобально в Т-10 нічого нового не з'явилося, це прямий родич ІС-3. Якоїсь нової броні тут не з'явилося, та сама катана або лита гомогенна броня. Наслідування ІСа 3 Т-10 видає його форма верхньої лобової деталі, яка виконана за таким же самим принципом щучий ніс. Щоправда, на щучий ніс він все ще не схожий, але все ж таки так воно називається і таке саме воно й тут. Раціональні кути нахилу на бортах також нікуди не подівались, вони все ще тут є. Башта, звичайно, вже має трошки іншу конструкцію, але все ще має свої раціональні кути нахилу та є частково литою. Що стосується двигуна в Т-10, він, звичайно, потужніший за той, що стоїть на ІС-3, але форм-фактор це все ще той самий В2, але більш потужний, навіть зараз у росіян нічого не змінилося. Тому що, якщо хтось не знає, то на сучасному Т-90М, так, гордість, самі знаєте кого, стоїть також модифікований В2. Звичайно, він там форсований, вже називається В92, але по факту це той самий старий двигун, який ще ставили на Т-34. Але я трішки відволікся, все ж таки тема сьогодні у нас Т-10. Що стосується гармати, то її залишили без змін, поставили таку саму, яка була на ІС-3. Але така гармата стояла тільки на саме Т-10, без всіляких індексів А, Б та М, звичайний Т-10, найперший. Але попри все, навіть у найпершого Т-10 вже був електромеханічний досилач для снаряду та заряду. В наступній же модифікації Т-10, а саме Т-10А, з'явилася вже нова гармата. Ну як нова, по факту все ще та сама Д-25Т, але вже з ежектором та деякими допрацюваннями. Власне, ежектор був потрібен для того, щоб зменшувати загазованість бойового відділення після пострілу. Власне, калібр гармати як був, так і залишився 122 мм, ну і само собою, що гармата була нарізна. Але окрім допрацювань гармати, ще з'явився стабілізатор, правда, не двохплощинний, а лише у вертикальній площині, але це вже краще за нічого. Але вже у наступній модифікації Т-10Б з'явився двохплощинний стабілізатор. Що стосується додаткового озброєння, то воно було представлено кулеметом ДШК. Але ДШК стояло лише на найпершому Т-10, на Т-10А та на Т-10Б. А ось наступна модифікація Т-10М – це вже зовсім інша справа. З'явилася абсолютно нова нарізна 122 мм гармата М62Т2. Калібр, звичайно, залишився старим, але тиск всередині гармати значно збільшився, через що бронебійність зросла. Для порівняння, стара Д-25Т з 2 км пробивала приблизно 150 мм броні під прямим кутом. Нова ж гармата з тих самих 2 км пробивала вже близько 210 мм так само під прямим кутом. Але у нової гармати ще й були підкаліберні снаряди, які могли на тій самій дистанції пробити вже 320 мм броні. А кумулятивний боєприпас пробивав вже всі 400 мм, що станом на 1957 рік було досить солідно. Оскільки гармата нова, сама конструкція башти трішечки змінилася, незначно, але все ж таки змінилася. Також з'явився новий двохплощинний стабілізатор гармати, і замість ДШК поставили КПВТ. На момент створення Т-10 міг знищити майже що будь-який танк потенційного ворога в лобову проекцію. Але що цікаво, сам Т-10 був далеко не найпростішою ціллю. Товщина верхньої лобової деталі сягала лише 120 мм, це по факту не так вже багато, але за рахунок кута нахилу приведена товщина вже сягала близько 270 мм. Така броня була майже що нездоланною перешкодою для звичайних бронебійних снарядів, але кумулятивні боєприпаси вже могли її пробити, оскільки володіли набагато більшим бронепробиттям. Башта ж не тільки володіла досить солідною товщиною в 250 мм, а ще й мала дуже круті кути нахилу, що також робило її майже що невразливою для звичайних бронебійних снарядів. Також варто пам'ятати, що Т-10 проєктувався як танк ядерної війни, а це означало, що тут були вжиті спеціальні заходи для того, щоб запобігти враженню радіацією, а також ударною хвилею екіпажу танку. Для того, щоб радіоактивний пил не потрапив всередину танку, тут була встановлена спеціальна система, яка створювала надлишковий тиск всередині машини. А сама броня машини зменшувала шкідливий вплив радіації на екіпаж в рази. І так, само собою, цей танк плавати не вміє, але після спеціальної підготовки він може переходити по дну всілякі водоймища глибиною до 5 метрів. І так, наче слухаєш, все добре, машина майже що ідеальна, але мінуси все ж таки є. По-перше, підвіска, вона як була торсіонна, така й залишилася, але амортизатори також не з'явилися, через що розкачка під час зупинки також залишилася, але це все ж таки частково компенсується двоплощинним стабілізатором, і це не так погано, як це було на ІС-3. Другий мінус – це розташування боєкомплекту. По старій радянській класиці танкобудування він тут просто всюди. Варто, звичайно, сказати, що тоді ще не існували танки з вишибними панелями, але все ж таки місця всередині Т-10 досить мало. А місця так мало, тому що під час розробки були поставлені суттєві обмеження в масі машини, а саме не більше 50 тонн. Але з іншої сторони, машина була Значно влучніша за ІС-3. Т-10 був швидше та мав кращу прохідність за ІС-3. Загалом Т-10 можна називати ІС-3 здорової людини. Як бачите, на свій вік Т-10 досить був непоганою машиною, хоча зі своїми приколами. Але що ж ця машина може потенційно в сучасній війні? Та насправді майже що нічого. Т-10 же недаремно був останнім важким танком СРСР. Зараз це просто найлегша ціль для всіляких протитанкових ракетних комплексів. Реальну загрозу він може становити хіба що для всіляких БМП, на яких немає протитанкових ракетних комплексів, а тільки автоматичні 30-мм гармати. Тому що БМП-2, на якій буде конкурс або фагот, з легкістю розправиться з Т-10, якщо той тупо не помітить БМПшку раніше. Інша ж справа, якщо Т-10 тупо закопають в землю і будуть використовувати як стаціонарний ДОТ або артилерію. Звичайно, що броні в башті все рівно недостатньо для того, щоб витримати сучасні протитанкові боєприпаси або протитанкові керовані ракети. Але ціль ця досить маленька, і влучити по цій башті, закопаній в землю, буде досить важко. Натомість потужна 122 мм гармата, на якій є звичайні нормальні фугаси, може бути досить серйозною загрозою, враховуючи, що максимальна дальність пострілу з цієї гармати сягає близько 15 кілометрів. Але знищити сучасний танк з цієї гармати можна хіба що в борт, в лобову проекцію це майже що неможливо. Але знову ж таки, 122 мм бронебійний снаряд володіє величезною кінетичною енергією. І якщо він навіть не проб'є броню, його удар може просто вивести з ладу якусь електроніку. А влучання 122 мм фугасу навряд чи буде чимось приємним. Головним аргументом Т-10 в сучасних реаліях є танк є танк. Але знаєте, FT-17 та Марк 1 це також танки, і вони також будуть кращі за нічого. Я думаю, ви зрозуміли, а ті, хто не зрозуміли, ну що ж, у вас ще є шанс. Ну а підбиваючи підсумки, можна сказати наступне. Т-10 машина непогана на свій час та має досить цікаву історію. Але в сучасних реаліях він дуже ідентичний до того ж Т-54 або Т-55. Тобто ефективно знищувати в сучасних реаліях він може хіба що власний екіпаж. Єдиний адекватний сценарій використання такої техніки в сучасних реаліях — це або закопана вогнева точка, або артилерія. На цьому все. Пишіть свої думки стосовно цього формату, не хворійте, бережіть себе та Україну.